У Славуті стартувала робота з розгляду проєктів від громади, які реалізовуватимуться за кошти місцевого бюджету вже наступного року. Громадський бюджет міста на сьогодні складає 640 тисяч гривень. Він може бути і більший, але на даний час цієї суми за попередніми розрахунками цілком вистачає для реалізації чотирьох проєктів, представлених територіальною громадою.
Громадський бюджет – це, в принципі, бюджет, який формується за пропозиціями жителів територіальної громади, тобто наших місцевих славутчан. Якщо ми хочемо провести, щось зробити для свого міста цікаве, корисне, яке вважаємо дуже нам необхідне, можна залучати кошти для цього якраз в цьому громадському бюджеті. В цьому році, у 2016 році, це перший, скажімо, такий пілотний етап у нас у формуванні бюджету громади міста.
Збори членів робочої комісії, яка працює за програмою «Громадський бюджет», відбулись у сесійній залі у четвер. Учасники зібрання відкрили скриньки для голосування за проекти в рамках вище вказаної програми. Лічильна комісія, чітко дотримуючись встановленого регламенту, оголосила довгоочікувані результати, за якими найбільше голосів в частині поточних видатків 37 набрав соціальний проект зі встановлення двох контейнерів для збору речей соціально незахищеним верствам населення. На другому місці капітальний проект «Джерела спільне багатство». 25 славутчан віддали за нього свій голос. 20 громадян проголосували за створення учнівського дендрарію «Славутинка» і ще 16 – за будівництво дитячого майданчика за адресою вулиця Сокола, 8-10. Нагадаємо, проекти можна було подавати, як і голосувати за них у паперовому, так і у електронному вигляді. Всі подані з 1 по 15 вересня проекти були опрацьовані робочою групою, яка аналізувала їх на предмет реальної можливості їх реалізації та відповідності до вимог програми, одним з пунктів якої є можливість реалізації проекту протягом одного року. Голосування за проекти тривало з 15 по 30 жовтня. Як уже говорилось, свій голос можна було залишити як онлайн, так і у скриньках, що знаходились у приміщенні будинку рад та в центрі надання адміністративних послуг. Після того, як днями було сформовано рейтинг проєктів, залишається чекати рішення сесії, яка покладе реалізацію того чи іншого проєкту на відповідні управління та відділи міської ради. А автори проєктів-переможців зможуть на будь-якому етапі контролювати хід виконання або долучитися до його реалізації вже у 2017 році.
Хочемо порадувати всіх учасників, хто прийняв участь в цьому громадському бюджеті. Комісія вирішила всі проекти, які були подані нашими громадянами міста Славути на затвердження громадського бюджету, будуть подані на затвердження сесії Славутської міської ради. І я дуже сподіваюся, що депутатський корпус підтримає, і в 2017 році ми зможемо зреалізувати всі чотири проекти.